І дійсно, як забронювати працівника або як забронюватися, умовно кажучи, як відбувається процедура бронювання працівника, зараз нам детально розкаже Анна Дерев'янко, виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації. Пані Анно, добрий вам вечір.
Добрий вам вечір.
Пані Анно, розкажіть процедуру того, як от малий чи середній підприємець може забронювати собі працівника, тому що це дійсно дуже важливо, бо шукати потім знову нову людину, проводити співбесіди і так далі – це певний виробничий простій.
Ну, спочатку ж треба зрозуміти, чи відповідаєш ти критеріям, які були узгоджені постановою.
О!
Це дуже важливо. І насправді, якщо ти малий або середній бізнес, то в принципі тебе ці критерії зачіпати не будуть. І ти, в принципі, під цю процедуру підпадати складно будеш. Я б сказала, майже не будеш підпадати. Тому переважно це великий бізнес, який може підпадати під цю категорію. Потенційно можуть підпадати ще й IT-бізнесмени, які також є резидентами Дія Сіті. Якщо ти бачиш, що ти підпадаєш під ці критерії, хоча б 3 з 7 ти виконуєш. Відповідно, складається заява, описується детальна інформація стосовно того, чому ти маєш бути заброньований, або, я б сказала, як керівник підприємства має описати, яких працівників він хотів би забронювати та чому. Направляється це на Генеральний штаб, Генеральний штаб фільтрує, дивиться, чи варто, чи не варто дати зелене світло на те, щоб ці працівники були заброньовані. І, відповідно, коли є рішення, Міністерство економіки видає наказ. Ну, от, власне, це і є можливість для того, щоб, скажімо, не підпадати під призов. Але на сьогодні ми розуміємо, що повністю ще достеменно процедура, як буде працювати, ми не знаємо. Саме тому ми кажемо про те, що місяць відстрочки мав би бути отриманий компаніями. Адже ми от щодня отримуємо від бізнесу інформацію про те, що працівники забираються або вони дуже сильно стресують, що їх можуть забрати, керівники підприємств не знають, як їм робити далі бізнес. Адже ми розуміємо, війна йде, і бізнес з розумінням ставиться до мобілізаційних завдань і, скажімо, цілей, але тим не менше бізнес також розуміє, що і економічний фронт має триматися, а без людей це зробити неможливо.
Тобто малі середні підприємці на жаргоні в прольоті. Окей, якою є процедура тоді дійсно, і тоді Якщо там це так, крупний бізнес, яким чином, до речі, кого можна назвати крупним бізнесом, від скількох там це працівників на підприємстві, або який оборот, аби люди зараз розуміли, і яка процедура конкретно бронювання своїх співробітників? От розкажіть, А, Б, С, Д.
Критерії були представлені якраз вашим журналістам. Там треба мати оборот 32 мільйони в іноземній валюті, треба мати сплачені податки, треба не мати заборгованості з оплати ЄСВ. Кількість працівників, я от не впевнена, чи там оговорюється з приводу кількості, але тим не менше, якщо є оберти і є обсяг податків сплачених, це вже, ну, певним чином говорить про розмір. А от далі, як подаватися на бронювання, я ж вже описала, і так само описав ваш колега, коли представляв результати, ну, скажімо, не те, що результати, а те, що прописує постанова.
Угу.
Тобто спочатку треба це все просто для себе приміряти, як для бізнесу, і зрозуміти, чи ти можеш взагалі подаватися на цю процедуру, чи ні. Але, от знаєте, ну, великий бізнес великим бізнесом, але що робити маленькому бізнесу, чесно кажучи, коли там взагалі в обмаль людей, які працюють, і от, ну, може бути, наприклад, там 10 людей, 12 людей, з них там половина як мінімум можуть бути критичними.
От.
І от що робити? От що робити такому бізнесу? Тому на це питання також треба відповідь отримати. І мені здається, тут не треба ховати голову в пісок, а треба просто, ну, от, відверто говорити з бізнесом. І не просто, знаєте, там здавати заслонку про те, що не можна, скажімо так, відтерміновувати від призову, а треба намагатися якимось чином домовлятися. Хоча ми і розуміємо, ситуація дуже сенситивна і дуже складна. І другий аспект, до речі, цього всього – це взагалі можливість відряджень за кордон, тому що одна річ – це мобілізація, а друга річ – це можливість взагалі хоча б тимчасово покидати територію України для того, щоб мати економічні стосунки, для того, щоб розвивати бізнес. І, власне, про це вже не перший місяць ми кажемо і, ну, очікували в минулому році з вересня появи електронної системи єВідряджень. І нам здавалося, що це дуже гарний крок для того, щоб дати можливість бізнесу хоча б вільніше розвивати торгові відносини, економічні відносини, але ця процедура і далі залишається проектом. Тому от в плані відряджень треба це точно повирішувати, адже єдина там можливість в багатьох є, це програма «Шлях», але всі розуміють, що вона зараз трішки вже якось так себе зжила, тому що дуже часто вона є корупційною. Власне, тому ми як бізнес, який представляє, по суті, бізнес-спільнота, яка представляє прозорий бізнес, і кажемо про те, що має бути законний інструмент для того, щоб бізнес не просто втікав, а щоб бізнес виїжджав тимчасово для роботи і повертався на територію України. Тобто ніхто з бізнесу, ну, не хоче в переважній більшості тікати з нашої держави. Їм хочеться робити свою роботу якісно, їм хочеться сплачувати податки, їм хочеться створювати нові робочі місця. Але в стресових умовах, ну, війна якби, ну, само собою, безпека само собою, але тут ще накладається ще можливість бути мобілізованим, і поряд з цим ти не маєш виїхати з країни можливості для того, щоб розвивати свої бізнесові плани. Тому от знову ж таки і знову ми кажемо про те, як бізнес-спільнота, що треба ці питання повирішувати. Треба чесно, відверто сказати, що або економічний фронт нам також потрібен сильний, або якщо ні, ну, власне, тоді ми всі і розуміємо, що і ні. Тому що на сьогодні ми бачимо, що 1/3 бюджету нібито як фінансується за рахунок держави, точніше бізнесу в державі, але 2/3, як мінімум, там фінансуються за рахунок зовнішньої підтримки. Треба так, щоб оця 1/3 не скудніла. Якщо ми далі будемо бізнес закручувати, будемо мати тенденцію до подальшого зменшення економіки держави і взагалі можливості бізнесу робити свою справу.
Пані Анно, таке питання, не знаю, можливо, воно наївне. А є, от, наприклад, та категорія чоловіків, яких неможливо забронювати бізнесу? Ну, умовно кажучи, когось от там подають же так списки на бронювання, їх мають погодити. А є такі варіанти, що когось, от когось конкретно якусь категорію чоловіків відмовлять у бронюванні?
Я думаю, що такі можливості точно будуть. Нам давали інформацію компанії про те, що вони пробували раніше забронювати певну кількість своїх працівників, отримували відмови. Тобто це також може бути. Більше того, в кулуарах ми отримаємо також інформацію про те, що забронювати буде складно. Тому треба тут дивитися на фактаж, на практику. Якщо ми будемо бачити, що ця система не працює, будемо також про це говорити. Ну, але бачачи кадри ці всі, які ви показуєте зараз по телебаченню, і не тільки там, а взагалі розуміючи, яка складна ситуація на фронті, то бізнес з розумінням ставиться до необхідності мобілізації. І, чесно кажучи, ми навіть всередині нашої асоціації маємо дискусії з приводу цього, тому що одна частина людей, одна частина бізнесу каже, а як же не мобілізувати, як же не відпускати свій стаф. Але інша частина розуміє, каже, що а як же робити свою роботу. Тому, ну, от, знаєте, все залежить від того, скільки людей ще в колективі, чи є можливість замінити одного іншим.
чи є наявність суто критичних для бізнесу людей, тому що якщо немає можливості замінити людей, то якщо ця людина піде на фронт, відповідно всі процеси можуть стати. Тому в цьому контексті треба з розумінням також і Генеральному штабу ставитися до потреб економічного фронту. І будемо сподіватися, що так воно і буде. Тому, відповідаючи прямо на ваше запитання, так, такі можливості, скоріше все, будуть мати місце.
Пані Анно, ну це дійсно дуже важливо, бо, наприклад, може бути приватна клініка чи стоматологія. Ну, знаєте, хорошого лікаря не одразу так знайдеш, або там, наприклад, хорошого ортодонта знайдеш, але от дійсно лікарські спеціальності зараз на фронті дуже потрібні, тому можуть відмовляти у бронюванні приватних лікарів там, чи масажистів. Тобто отакі спеціальності дуже, дуже тонка грань, тому я запитую. А є якісь подрахунки?
Я думаю, що всіх, в принципі, можуть, ну, потенційно не захотіти бронювати. Я думаю, що під ризиком можуть опинитися всі. Більше того, ми от нещодавно спілкувалися з керівником одної з мереж заправочних станцій, і там також декілька тисяч людей, які працюють, і вони кажуть про те, що є певні речі, які не можуть жінки виконувати.
Так.
Ну, тобто можна якісь там професії, скажімо так, перекласти на жінок, але тим не менше, ну, точно не всі. І я б сказала, в тому бізнесі, мабуть, як мінімум половина точно не може бути перенесена на жінок. Тому, знаєте, інколи нам кажуть про те, що о, наймайте жінок, але, ну, це не працює. Ця формула також не працює як слід.
Ну, я ж кажу, що, наприклад, знайти ну, хороший стоматолог, жінки є, зможе працювати жінка хорошим стоматологом, але якщо в мене невеличка клініка і в мене забирають стоматолога просто так швидко спеціаліста, лікаря, ну, не по оголошенню на робота UA за 2 дні хтось новий не прийде, так воно не працює. Це не, це, знаєте, це не прибиральницю викликати, розумієте, в чому справа?
Ну, да.
Прибиральниця дуже легко можна замовити, прийде людина, а тут потрібна певна кваліфікація, досвід лікарський, можливо, науковий ступінь і тому подібне. Скажіть, і коротко останнє ще, мабуть, є якийсь підрахунок, скільки по факту зараз бізнес втрачає через мобілізацію?
Ну, так ми не рахували, чесно кажучи, тому що ми розуміємо, що мобілізація, по суті, вона має бути. Ну, тобто ми від неї не можемо відокремитись. Тому бізнес і не рахує, скільки він там втрачає за рахунок того, що люди будуть мобілізовані або є вже мобілізовані. От нещодавно, на минулому тижні ми говорили з деякими членами правління, і також там є величезні там заводи, і кажуть про те, що в них 10 або 15% мобілізованих. Це така загальна цифра. Вони не рахуються як збитки, але тим не менше, от, наприклад, на одному з них десь 10% з мобілізованих вже, ну, по суті, вбиті. І, ну, це вже, ну, скоріш за все, і є також пряма, по суті, пряма також загроза для підприємства. Ну, скажімо так, збитки будуть, але в порівнянні з війною взагалі і з наслідками, які чинить війна в цілому, а також відключення, то, в принципі, це не є от саме в грошах величезною втратою. Але це точно ця втрата, ну, по суті, яку вони ще не обраховували, це ця втрата, яка робить, по суті, неможливим бізнес як такий. Тому що якщо людей немає, то <laughs> і бізнесу немає. І я можу сказати, що, по суті, бронювання або оцей ризик бути мобілізованим є номер один пріоритет, не то що пріоритет, а проблемою на сьогоднішній момент в нашій бізнес-спільноті. Тому що коли ми запитуємо, які є проблеми на сьогодні, якщо там декілька місяців тому був доступ до енергоресурсів, ще перед цим логістика, то зараз це номер 2-3, а перше – це питання наявності трудового ресурсу.
Пані Анно, а з іншого боку, якщо подивитися на дану проблему, а як оживився ринок праці через те, що люди мобілізовуються, одразу з'являються вакансії, чи з'явилася конкуренція за робочу силу?
І от, ну, конкуренція за гарну робочу силу, вона завжди є, тому що навіть на початках війни,
Ну, умовно кажучи, це спонукає роботодавців підвищувати зарплату для того, аби отримувати кращих спеціалістів. Є така тенденція на ринку чи ні?
ну, скажімо так, можливість підвищувати зарплати залежить від стану бізнесу. І ми на сьогодні бачимо, що є бізнеси, які підвищують зарплати, тому що в них є фінансова можливість, але є бізнеси, які зарплати підвищувати просто не можуть. Да, загальний тренд ми бачимо, є плюс 10%, 10-15% підвищення зарплати.
Угу.
Але ця ситуація дуже фрагментована. І, ну, знову ж таки, повторюсь, хтось підвищує, хтось ні. Якщо бізнес неспроможний, ну, як би він не хотів підвищити собі зарплати людям, він не зможе цього зробити. Міжнародні компанії в переважній більшості, вони мають підтримку, в тому числі від штаб-квартир, вони, як правило, йдуть по коректуванню зарплат в сторону підвищення. І вони, як правило, стараються утримувати найкращих працівників. І, ну, як і раніше, так і зараз, дійсно, бажання компаній залишати в себе в активі найкращих працівників зберігається. І, звісно, за таких буде конкуренція. І от нещодавно, знову ж таки, з одним там з IT-бізнесу ми говорили про те, що от раніше там була шалена конкуренція на людей або за людей. На сьогодні зараз вже вакансій суттєво менше, але при цьому зарплати не падають, тому що також потрібні, ну, по суті, якісні, гарні люди. Тому ми дивимося, ситуація змінюється насправді, і змінюється достатньо динамічно, вона сьогодні може бути такою і завтра іншою, але на сьогодні вона так, як я описала.
Зрозуміло, пані Анно, я вам дуже дякую. Анна Дерев'янко, виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації.